Всім доброго ранку. Ранок у нас розпочинається завжди так. І не тільки ранок. У мене новий телефон. Ми з коровою йдемо на пашу. Вибачте, нічого не знімала. А потім знімала на старий телефон, а не встигла перекинути. Чомусь не вистачає часу. Розпочала прибирати трошки картоплю. Був день народження мого сина. Ніхто не відмічав, але син приїжджав до мене, до нас, додому. Сину моєму вже 33 роки. Пішов він з дому у 16. Спочатку в інститут, потім на роботу, потім на війну, як кажуть. У нас був смачний торт, чай, трошки смаколиків, і ми просто сиділи і говорили, говорили, говорили. Згадали дитинство, як ми з ним жили. У нас був такий період життя, що ми з ним жили 5 років самі у 90-х. Так що я та бабуся сиділи і насолоджувались. Дякую йому. Він у мене найкращий, як усі діти для мами. Ідемо, бо коровку треба гнати. У нас сьогодні -7. Дивіться, як річка парує. Красень. Красень, красень, красень. Давай, давай заходи.
Ну йди, тепер не заженеш. Так хочеться побігати йому. Та не Ова, красавчик. Ну, наче все. Припорались. А вони летять і летять і летять. Ну да ладно. Так, тюті, їжте, а я піду на базар. Була на базарі, тепер прийшла до картоплі.
Я в прошлому році завела собі, вирішила завести картоплю ківі. Ну, чомусь вона мені не подобається.
Переберу і не знаю, що буду робити. Вирішила сьогодні вже почати перебирати картоплю. Трошки ми вже тут відібрали. Чого чекати? Сьогодні, як ви поняли, було 7 усього плюс. Не вгадаємо коли, і буде холодно. А її перебирати, мабуть, неділь дві, мабуть. А мо й три. А мо 4 і 5. Хо-хо-хо-хо. Отакі справи. Давай, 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 давай. Молодець. Фух, дівчата, влаштую на завтрашню уборку. Покажу, скільки в мене картопельки залишилось. У нас залишилося 6 рядків. Було. Вона в нас тут пізня трохи. І вирішили потім викопати. А так як всі на роботі, вирішили на ці виходні. Але у мене є сталева бабуся, яка розпочала копати вручну. Дивіться, метрів 10, мо й більше вже викопала. Я загадала брату, щоб нарізав їй рядок. Вона вже рядок викопала. Ну, лаштуємося на завтра. <laughs> Так що, хто там? Ворони. До речі, в нас вчора кобець з'їв знов курицю. Капець, не буде молодих курей. Будемо рятувати, як кажуть, бабусю. Отака в мене сталева землеройка, тобто свекруха. А навіщо прибирала віз? Для того, що в мене тут є така загородочка, а то картопля іншого сорту. То ми будемо висипати її сюди.
Зараз ще поприбираю трошки. Добрий день! Дивіться, він у нас підріс уже, по-моєму, даже поправився. Це у нас кіт. Господи, забуваю. Тігран. Брик. А там хто? Жуж! Жужа любить позірувати, кстати. Красуня. Щось укусила. Я дійшла висновку, що не кожна картопля підходить землі. Або земля для картоплі. Ну, не подобається мені ця. Якась така прям. А моя білороса, ну, декілька там іще сортів, дуже гарна. Є така пословиця: печи, яку пекла, яке пекла. Так, навірно, сади, яке садила. Добре, трошки переберу. Тут її небагато. І будемо щось далі двигатися. Вирішила все-таки залишити, набрати на семена. Це біла якась. Не знаю названня, якийсь матюк. А це така темніша, називається ківі. Ну, хай буде на всякий випадок. Да? Жужунь, треба нам? Треба. Невеличкий зроблю перекус. Дивіться, яка в мене маленька. Гарна. Це таке, типа малина дерево. Вітамінчики. Поїду ще по бабину картоплю. Вирішила, погода гарна. Зараз заберу ту, що ближче. І хочу пополивати у своїй теплиці. Чомусь я вже про неї навіть забула. Щось баба вже навіть попідривала там. Помідори якісь. Ой. Щас будемо рятувати. Бі-бі. Посторонись, але нікого немає. Вирішила оці крайні мішки забрати, що вони будуть на сонці жаритися, правильно? О! Ох і бабулечка. Вона мокра картопля, представляєте? У нас 2 дня йшли дощі. Да дуже гарні.
На завтра обіцяють днем 30 градусів тепла. Оце да. Зараз ще один мішок. Тихенько. Постою, дівчата, хвилинку. Привезла ще один возик. <laughs> Притомилася трохи, навіть, як кажуть, мокра й шкура. Зараз ще підемо, віднесемо перебрану велику картоплю до погреба. Перву ще я не вносила в цьому році. І потім сядемо, поговоримо. Одну хвилинку, а може дві. Начало, як кажуть, положене. Так, тут моя консервація. Консервація, консервація, консервація. Консервація. Чомусь я вирішила, що в цьому році найменш закривала. І баклажанчики, і огірочки, і помідорки, і якийсь салат для гамбургерів, сливки. Огірки, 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 огірки. Хоч би вистачило. І навіть квашені помідори з гірчицею. Сьогодні вже навіть тепло. 24 тепла. Ну, слава Богу, ще трошки погріє. Вибачте, трошки розгорячилась. Сядемо в холодочку. Щодо іменин, мені виповнилося 24 серпня 52 роки. Трошки відмітили. Були донька, був син, був чоловік, прийшли друзі. Давно ми не відмічали, і ви знаєте, мабуть, за цим уже скучили та й дуже. Лишніх не було, всі свої. Діти подарували мені дуже гарну духовку, щоб я пекла пироги та піцу. Дякую їм. Син із чоловіком подарили мені гарнючу мобілку, троянди також, тортики. І у мене є подруги красуні, і найкращі, з якими я тасуюсь вже давно. Подарували мені, не повірите, на акумуляторах пилку. <laughs> Вони знають, що я люблю плотничати, що я люблю обрізати всі дерева. І тому вирішили, що це дуже важлива річ для тебе, Ліна. Дякую вам, подружки, ви найкращі.
А тепер, мабуть, поговоримо трошки про вік. Потроху дорослішаєш, тобто старієш, і деякі речі тобі становляться зрозумілі. Але щодо моєї бабусі. Я її дуже просила: не копайте картоплю, займіться чимсь другим іншим. Буде день, буде піща. Ішов дощ, вона під тим дощом копала. Матінка рідна, цариця небесна. Тепер картопля та намокла по всьому городу. Я вже вирішила, попросила брата. Брат уже й нарізав рядок, ну я говорила. Вибрала вона. Тепер цю картоплю я звозила, перебирала, доводила до ладу майже 3 години. Не розумію. Краще я б за ці 3 години, мабуть, поприбирала б в хаті або що-небудь їсти зварила. Не знаю, чи це старість, чи це така натура. Але що поробиш? На цьому, мабуть, все. Таке відео в мене вийшло. Люблю вас всіх. Всім дякую за перегляд, всім миру та добра. Тримаємось.